Отже, тема моя – це світлотінь. І перш за все почну з того, що в вступній бесіді обов'язково вчитель, якщо подає цю тему, повинен сказати про і показати, продемонструвати, тому що цей малюнок не буде нічого вартий, якщо не буде показано саме на зразках, не включена підсвітка, не показано саме реально на предметах. Зазвичай в своїй роботі під час бесіди я використовую такі предмети, як конус. Давайте я наведу, я тут підготував трошки. На конус використовую, використовую піраміду. Чому? Тому що на конусі ми бачимо, є плавно тінь, є тінь, напівтінь, світло, а на піраміді у нас є чітка межа між світлом і тінню. І починаю я завжди з цього предмету, тому що дітям показати, де тінь, ну і, звісно, показується падаюча тінь. Ну і для того, щоб дітям показати відблиск, де він що знаходиться, обов'язково ставлю предмет глечик, і на ньому чітко видні відблиски, і пояснюю. І тут, ну, попередньо проводиться словникова робота для дітей, відблиск, бо, можливо, ще не всі все знають. Далі я переходжу до роботи над малюнком. Отже, перед тим, як працювати над малюнком, ми повинні пригадати з дітьми. Да, метою, домінуючим завданням тут буде передача об'єму, супутні проблеми побудова, використання олівчика, порівняння олівчика під час роботи. Ну і ну, в основному. Отже, перед тим, як працювати над цією роботою, ми е, коротенько е, характеризуємо наш малюнок, в даному випадку глечик, я розказую, е, що за предмет, показую, що знаходиться він посередині композиції розміщений, аналізуємо. Ну і, в принципі, на цьому далі переходимо безпосередньо до побудови. Під час побудови я демонструю роботу дітям. Ну і зараз я такий фрагмент включу ніби з уроку, саме буду розказувати, як я це демонструю дітям. Перед тим, як починаю працювати, я дітям, щоб було витирати. І далі починаю, я вже переходжу на формат роботи з дітьми. Я їм нагадую, кажу, що у нас тут є зразки, якщо хтось відстає, може подивитися, зорієнтуватися, на якому етапі. Ну і, звісно, тут же ми ще повторюємо етапи роботи над малюнком в четвертому класі. Якщо вони подаються, то ми говоримо, що є композиція, лінійно-конструктивна побудова, тіньові відносини, ну і, звісно, штрихування, слідуючий етап. Отже, починаємо працювати над саме над побудовою. Першим, що ми проводимо, рівно посередині ми проводимо ось таку вертикальну лінію. Це ми позначили, визначили, де у нас буде знаходитися глечик. Далі зверху і знизу позначаємо висоту нашого глечика, ну і приблизно визначаємо, тобто ми зробимо з вами ось цей перший етап композиції. Обов'язково проводимо лінію столу, щоб у нас глечик не літав як космонавт. І це ми закінчили перший етап роботи композиції. Слідуючий етап у нас лінійно-конструктивна побудова. Тут ми зробимо аналіз нашого предмету, в даному випадку глечика. Можемо визначити, що верхня частина це виглядає циліндричну форму має, середина це ніби куля, аналізуємо, внизу це буде обрізаний, обрізаний конус перевернутий. В такому плані це для порівняння дітей. І далі починаємо вже безпосередньо працювати над побудовою. Дивимося, якщо ми визначимо, поділяємо, можемо, наприклад, під час роботи визначитись, намалювати ці елементи, про які ми говорили, наприклад, саму кулю, це самий циліндр, позначаємо, <clears throat> позначаємо зверху еліпс, вимальовуємо, зрізаємо донизу, знизу те ж саме обрізаємо. Ну, ось це фактично ми зробили побудову. Слідуючий етап, це обов'язково треба витерти зайві лінії, які в нас є, це лінія осьова. Ось ці лінії допоміжні. Тут я нагадую дітям, що хто дотримався правила малювання легко, тому тепер легше витирати. Ну і слідуючий етап – це позначення тіні. Звісно, це умовно, якщо, наприклад, в даному випадку треба нагадати дітям попередню бесіду, яку ми говорили, показували. Ну, да, якщо, наприклад, є в класі діти, які е, працюють там на гуртках, займаються, в школу ходять, то тут можна їх викликати, щоб вони показали, бо вони повинні там знати, вони розуміти, де саме буде падаюча тінь, де буде власна тінь. Ось отакий елемент. Ну, в даному випадку я зараз сам позначу, покажу, що тінь буде е, е, ніби обгортати е, форму предмета і позначу обов'язково легеньким штрихуванням власну тінь і падаючу тінь. Ну і, звісно, тут вже треба відблиск позначити на цьому малюнку. Ось це закінчився ось такий е, етап побудови і позначення. Слідуючий етап, він, можливо, вже в світлотіні буде найголовнішим, це визначення штрихування. В даному випадку є зразок учителя. Ось отут я перед тим, як працювати, штрихувати, повинен нагадати дітям, розказати саме елементи штрих, види штриха, які будуть використовуватись під час заштриховування нашого глечика. В даному випадку я не пропоную дітям штрихувати фон, задню стінку, тому що вона буде займе дуже багато часу, і діти, можливо, навіть не встигнуть. Далі, обов'язково, але обов'язковим елементом це штрихування столу із передачею з плавного переходу, тобто від насиченого до світлого кольору. Обов'язково це демонструємо і на штрихуванні, навіть на дошці можна показати, як це буде. Обов'язково наголошую, бо часто діти бувають, ось тут тінь, коли заштриховують, тінь залишають, і вона, звісно, дуже виділяється, тому тут наголошую, що тінь в даному випадку заштриховується, вона все рівно буде залишатися. Ну і потім, звісно, переходимо до штрихування безпосередньої роботи над, над глечиком. Я в даному випадку зараз візьму ще планшет. Ось тут безпосередньо і демонструється штриховка, штрихи і штриховка безпосередньо на роботі. Але якщо взяти реально, то цього буде достатньо. Ще я вже говорив, от забув, <laughs> точніше забув, трошки розхвилювався. Ось тут у мене є, ось оцей пустий листочок, він не просто пустий, я не використав, наприклад, ну я не знаю, можна чи ні, не використав дитячу роботу. Обов'язково такі елементи свого досвіду скажу, що це, ну, обов'язково присутня повинна бути дитяча робота. Помимо роботи вчителя повинна бути присутня робота дитяча. Хоч одна, можливо, дві, наприклад, для дітей, які, ну, здатні що зробити складніше для, для зразку, для може бути. А також може бути, ну, в даному випадку, в даному випадку я ще забув про один момент, пропустив. Є діти, наприклад, із особливими можливостями, тому я використовую даже, ну, в мене вже був в п'ятому класі такий урок, ми вже працювали, є там в мене в п'ятому класі дитина, вона, я дав їй, тому що побудувати, наприклад, саму форму глечика і буде ж дуже складно. Тому я зробив заготовочку, вона просто ввела, от саме світлотінь, ось це все інше, що вона відпрацьовувала, ну, можна вже ж штрих. Ну, дитячий малюнок обов'язково, він погладшує і спрощує трошки бачення дитини вчительського, тому що формат і, ну, дітей завжди буває, що лякає, не всіх, звісно, але певну категорію дітей лякає дитячий учительський малюнок. Тому дитячий саме завжди я використовую, можу сказати точно свого досвіду, що він дає ефект. Ну, ну ніби швиденько, мабуть, щось пропустив, але те, що хотів, в основному я сказав.